Дмитрієва!
Братик, давай!
Три хвилинки.
Три хвилини, поїхали.
Бог дивився на сонце, сміявся, у нього болів живіт. Він взяв промінь, помацав, скрутивши його у джгут, сплів собі із променів і міонів великий м'який гамак. Сів, достав погар, трьом розлив первак, все одно живіт. Продовжав боліть, розсміявся знов, що у Бога теж. Менструальний цикл захопив пизду, повний парадайс. Уковтав первак, може ще налить, раптом хтось прийде. Головне стільці, що взяли з собою, бо один гамак. Бог дивився на сонце, сміявся, крутив на столі папір. Поруч Голіндра весь став та тіпсі, Бог облизав косяк. Благодатний вогонь взяв з собою стілець і ото присів. Пригостився димом, опрокинув рюмку і став питать. Хто придумав світ, звідки взяв траву, чому, друже, п'єш? Світ придумав я, у сусідів кущ, менструальний цикл. А гамак хорош, в ньому ти і поспиш, і не видно плям. Мекнуло ще дві, докурили сплів, сіли і стали ждать. Бог дивився на сонце, сміявся чи просто ковтав сльозу. У погарі тріщить первак, тільки він не зведе очей. І коли сонце його, тягнучись, спливало за горизонт, він відкривав собою безмежну форму простих речей, коли врешті очі намазали місячний гострий серп, ніби дивний птах, Бог всміхнувся і змахнув крилом. Замість теплого літнього сонця врешті настала ніч. З ним вона завжди говорила одним пером. Я люблю, коли сонце, прокидаючись, лагідно лоскотить пагорби, вулиці лиця, коли вітер летить, мов навіжений, не знаючи, коли сам, але все ж летить, коли слова складаються в речення, утворюють щось більше, вагоміше, коли тиша обіймає, притискає до себе, тихо шепоче, тиша шепоче, шш. Коли людина дивиться на іншу людину, бачить людину, бачить множину, коли сміх заливає собою все навколо коло, коли весь простір простий, коли собаки спілкуються запахом, птахи спілкуються льотом, люди літом, коли дивишся і бачиш, коли бачиш і розумієш, коли розумієш і приймаєш, коли коло вовна однієї тонкої нитки, тільки тому вона вовна, тільки тому, коли дерево стогне, гне, вигинається, як її тіло вигиналось, її тіло, коли її, коли пишуть, коли відповідають, коли кажуть добрі новини, молишся що, коли мовчать, Господь давав сили синам своїм, словам своїм, моїм губам, коли небо або мирно марить, сни кажуть, вірші люблять, любимі мають, коли дихаєш, надихаєшся, не можеш надихатись, не можеш тихо, тиша!